Чергова російська пісня під час повномасштабного вторгнення країни-агресорки розриває українські чарти. Так, перше місце в Apple Music в Україні посів трек «Хомай» башкирської групи «Ейола» з російської Уфи. Також композиція почала набирати популярність по всьому світу. До слова, ця пісня у самій Росії очолює лише третє місце, а її обігнали треки південнокорейських виконавців.
Однак, хоч пісня башкирська, а гурт себе позиціонує як етновиконавці, які відроджують культурну спадщину Башкортостану, насправді ж це російські музиканти, які платять податки в казну країни-агресорки. Один з учасників гурту Рінат Рамазанов навіть відкрито підтримує війну своєї країни проти України та допомагає організовувати збори окупантам. І це не дарма. Адже зовсім нещодавно він проводжав на фронт свого брата. Стверджують, що на так званому С В О воює і брат вокалістки Адель Шайтіхдінової. Зрештою, мешкає гурт у Росії, активно виступає там же, заробляє гонорар на рублях та отримує прибуток зі стрімінгових платформ, таких як Ем Те Ес Музика, В К Музика, Яндекс Музика тощо.
Ну і нагадаю, що ж раніше рейтинг найпопулярніших в Україні пісень очолив російський співак Моргенштерн. Одразу п'ять пісень виконавця посіли перші місця на платформі Spotify. Моргенштерн навіть обігнав американську співачку Леді Гагу з піснею «Абракадабра» і українського виконавця Парфенюк з композицією «Врубай», які посіли шосте і сьоме місце.